Людей не було, я один був. Спочивати ліг. І якраз вибух, вікна кусками полетіли на мене. А звідти двері вже зламані полетіли в кімнату. Я так розумію, що вони думають, що тут є військові, тому сюди й б'ють. А тут один я, нікого більше немає. Я вийшов на роботу двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. І я тут живу, проживаю. Я хотів зберегти його, але не вдалося.